Вітаю! Сьогодні у відео буде мова йти про струбцини. 8 років назад, коли я починав свою діяльність з обробки деревини, я купував такі дешеві струбцини для того, щоб затискати деякі деталі під час їх виготовлення. І такі струбцини мають один недолік. Оця тарілочка, вона дуже швидко розвальцьовується і починає злітати. Періодично треба розклепувати гвинт для того, щоб вона трималася. Врешті-решт розклепується до такого стану, що ця тарілочка просто злітає, вже не тримається і губиться. Навіть дешеві струбцини, ось з Аврори, вони вже мають трошки поліпшений оцей п'ятачок. Він виточений з металу і отут розвальцьований для того, щоб він не випадав. <clears throat> Подібні п'ятачки є і у струбцинах трошки дорожчих, такі як Топекс, Дніпро-М і інші. І ці п'ятачки, вони набагато краще фіксують деталь, вони не пошкоджують поверхню, особливо якщо є ось такі пластикові накладки. Я їх намагаюся не губити і тримати на струбцинах. Будемо ремонтувати таку струбцину. Я вийняв штифт, вийняв гвинт, на токарно-гвинторізному верстаті проточив отут до діаметра 6,6 мм. Виточив з кругляка 20 мм ось такий п'ятачок. Тут отвір 6,7 мм, і воно входить з невеличким зазором. Тут я зробив тоненьку шийку, для того, щоб можна було її закернити, деформувати, і отут, відповідно, на гвинтові я зробив трошки канавку. І таким чином воно буде триматися. Ну і далі я це все зберу, зараз покажу як. І попробуємо, як ця струбцина працює. Якщо такий спосіб ремонту струбцини підійде і виправдає себе, то можна буде поступово замінити і всі отакі елементи на всіх моїх струбцинах. Трошки мастила. Далі вкручуємо гвинт. Що наша губка знімається. Ще не знімається. Ну, тепер ще один момент. На відміну від таких струбцин з більш потужною шиною, то губки з часом оця починає з'їжджати. Ці струбцини краще тримають за рахунок невеликої деформації цієї штанги, то оця губка дуже класно тримається. Тому в таких струбцин немає проблем з нефіксацією. А тут я підставляю пластинку. Про такі пластинки це було на одному з відео на моєму каналі. Так, отже, закручуємо.
Гвинт я теж змащу. Він і був змащений, тому що тут видно сліди. Так, далі вставляємо п'ятачок і будемо фіксувати. Трошки накернив по кругу, потім ще додатково ось так завальцював. І п'ятачок обертається, але не злітає. Тому та канавка була виправдана і вона потрібна. Все, п'ятачок сидить, він рівненький, не злітає. Тепер вставляємо ручку. Все. Ремонт виконаний, струбцина відремонтована. Оце так, просто пробне стискання. А далі, як вона буде в роботі, час покаже. Все працює, п'ятачок тримається. Тому, маючи доступ до токарного гвинторізного верстата, навіть шкільного типу ТВ6, ТВ4, можна зробити ось такий нескладний і швидкий ремонт струбцини з мінімальними вкладеннями в дане дійство. Ну і ще один момент. Ця губка злітала, тому що це одна з самих дешевих струбцин. Я просверлив отвір і сюди дюралюмінієву заклепку забив. Ця губка теж не злітає і зафіксована досить таки добре.
Не завжди є можливість купувати дорогі якісні інструменти, і не завжди вони і потрібні для виконання якихось чорнових, неточних робіт. Такі струбцини я використовую для приклеювання до корпусу скриньки дна, а також фанерної кришки. І між цими заготовками я вставляю шматочки ламінованої ДСП і відповідно вже стискаю між цими ДСП отакими струбцинами. Тому, скажімо так, використовувати тут дуже якісні струбцини можна, але можна обійтись і звичайними дешевими. Дякую за увагу, підписуйтесь, будь ласка, на канал, поставте оцінку, напишіть коментар, якщо зацікавило дане відео. До наступних зустрічей!